Stay with me, you won't regret, baby.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде реакція вперше на виконавицю під нікнеймом IU, і пісня називається Love Wins All. Мене попросили послухати. І давайте я так скажу, 8 місяців назад вийшла пісня, 78 мільйонів переглядів, на її каналі майже 10 мільйонів підписників, тобто, наскільки я розумію, це супер популярна корейська соло-виконавиця. Я не знаю, чи вона була десь в групі якійсь, була присутня, потім стала соло-виконавицею, але, по-моєму, реально її позиціонували постійно як чисто соло. Хоча, можливо, я помиляюсь, як завжди. Можливо, вона брала участь там в якихось шоу, як завжди, на виживання, Product 2 мільйона 723. Це все не так важливо. Мені хотілося б сказати, що у мене достатньо дивне відношення до цієї жінки, тому що я наче ні одної пісні не слухав, але я вже мав раду з фанатиками, давайте я так скажу, з її фанатиками. Коли я спитав десь в інстаграмі, мені попалось відео, хто це, то мені почали писати, що я дурак, як я можу не знати, хто така велика IU, це найкраща соло-виконавиця у всьому кей-попі, і, чесно кажучи, ну, ви розумієте, тобто це не дуже адекватна поведінка, ясна справа, що це взагалі не впливає на виконавця, але був такий неприємний досвід з фанатами, і через це у мене занижені якісь очікування, напевно, все-таки від цієї пісні. Але ви мене знаєте, навіть в групах і виконавцях, які мені взагалі не імпонують, ну так, суб'єктивно, тобто та ж Aespa, ті ж NMIXX, я стараюсь об'єктивно оцінювати пісні, і якщо це буде хороша робота, то я скажу, що це класна робота. Тому давайте так, я нічого про неї не знаю, і крім того, що в неї деякі фанати неадекватні. Ну, вони всюди є, тому це таке. Це просто так я розказав історію. Давайте послухаємо і потім проаналізуємо текст. Поїхали. Це Білл Шифер, тільки куб. Ех, Gravity Falls, Gravity Falls. Вона дійсно крута, якщо в неї в кліпі Чонгук знімається. Угу. Стоп.
Це вже десь сьомий раз, що я бачу, що цю локацію використовують для кліпів. Серйозно, щоб ви розуміли, наскільки я пам'ятаю, тут знімали I Psy-Chan Bluebird's Wife, тут знімали Bibi Animal Farm і ще багато всяких кліпів. Можливо, я, звичайно, помиляюся, але, по-моєму, це то місце, да, тут якраз ці штуки, тут там десь Бібі на барі билась. Ех. Я так розумію, це якийсь просто дуже популярний павільйон для кліпів.
Dearest darling, my universe.
Дуже тихо, я зроблю голосніше.
날 데려가 줄래? 나의 이 가난한 상상력으로 떠올릴 수 없는 곳으로 저기 멀리 from Earth to Mars 꼭 같이 가줄래?
Раз, ну поки спокійний вокал, такий трошки храпуватий, з піаніно. Ве? Вона спитала.
그곳이 어디든 오랜 외로움 그 반대말을 찾아서 어떤 실수로 이토록 우리는
Раз трошки нагнітається і.
함께일까? 세상에게서 도망쳐 run on. 나와 저 끝까지 가줘 my lover. 나쁜 결말일까? 길 잃은 우리 둘 부서지도록 나를 꼭 안아. 더 사랑이 내게 입 맞춰 lover. Love is a love is a love, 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 love.
Доволі затяжний приспів, послухайте, тільки 2:30, тільки перший приспів закінчився, наскільки я зрозумів.
결국
Вона схожа на мою улюблену актрису з дорам. Пак Севан, здається, її звати.
그럼에도 어째서 우리는 서로일까?
Ну, і непоганий вокал насправді.
세상에게서 도망쳐 run on.
Поки, на перший погляд.
나와 저 끝까지 가줘 my lover.
Чуть-чуть таке відчуття, що зашкалює обробка прям.
나쁜 결말일까? 길 잃은 우리 둘
Але терпимо. <laughs>
너를 두 눈에 담아 한 번 더 편안히 웃어주렴. 유영하듯 떠오른 그날 그 밤처럼 나와 함께 겁없이 접어줄래.
Але вона ніби на одному диханні це все співає, це дуже складно зробити. За це, звичайно, повага велика.
산산이 나를 도망쳐 널 너와 슬퍼지고
Бойові куби нападають.
싶어 my lover.
Майнкрафт в реальному житті.
필요 내게서 도망쳐 run on. 나와 저 끝까지 가줘 my lover. 일부러 나란히 길 잃은 우리 두 사람 부서지도록 나를 꼭 안아. 더 사랑이 내게 입맞춰 lover. Love is a love is a love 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 love.
Я забув почитати текст, може там можна було зрозуміти, про що ці бойові куби. Я поки не дуже розумію. Бойові куби їх забрали кудись, а їх одяг скинули. Ясно. Інопланетяни, бойові куби. Про що кліп? <laughs> Не дуже ясно. Але що мені сподобалось, що тут жінка і чоловік, і типу в них любов. Таке зараз рідко побачиш в кей-попі. Ну, типу, окей, то, любовна лінія. Мені насправді сподобався кліп, він прикольний, окрім цих бойових кубів, взагалі не понятно, що це. Але, знаєте, що я можу відмітити? Те, що тут оцей сюжет з камерою, яка все покращує, мені нагадує деякі страшні короткометражки про те, де там дівчина, ну або хлопець дивиться в камеру, і там він бачить реальність іншу. І, допустим, він бачить там в камері якогось монстра, а потім з часом монстр реально з'являється в реальності, перепрошую за повторення, але він з'являється в реальному житті і якби на нього нападає. І тут щось типу того, тільки тут вони бачать кращий світ в камері. І це насправді теж трошки якось моторошно, тому що я не пам'ятаю ще якісь такі, ну, коротше, таку роботу, що люди в віртуальній реальності жили, і навколо них все дуже добре, а потім вони знімають просто окуляри, і там замість людей там якісь просто тіла мертві, там все гниє навколо просто. І вони такі: "Боже мій!" І от вони ніби теж, можливо, заглибились у цей віртуальний світ, там, де все дуже добре, а насправді вони побиті, просто в якомусь бомжатнику сидять і не зрозуміло, що їдять. Да, ну, сюжет прикольний, окрім бойових кубів, мені не дуже зрозуміло. Може, тут є якийсь сенс, тобто контекст, можливо, це кліп зв'язаний з іншою її роботою, продовження якесь, можливо, в неї є якийсь лор. Не знаю. Давайте я проаналізую текст і скажу, що тут взагалі. Давайте я зразу скажу, як мені сама пісня, тому що мені спочатку потрібно оцінити от по музикальній частині. Пісня доволі стандартна балада, спочатку доволі нудна, я б сказав, ну серйозно. Але в загальному далі вона розвивається, і, як я вже сказав, дуже інтенсивний в неї вокал. Він іде підряд, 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 вона їм дуже добре маніпулює, тому реально це вражає, і вайб в пісні є, атмосфера в пісні є. І навіть зараз, до речі, вона мені запам'яталась, прям ці вокальні лінії ближче до кінця, вони дуже сильно запам'ятовуються, коли вона вже починає так вище співати і голосніше. Це класно. Ще мені, звичайно, подобається класичний інструментал. Тут якби таке піаніно, ще що, я не пам'ятаю, але тут, тобто, класичне, не якесь техно, не якісь такі супер комп'ютерні синти. Тобто тут це, звичайно, плюс. Це хороша балада, вона мене зачепила, чесно кажучи, тобто вона не нудна для мене була, вона була для мене цікава, гарна, я якби отримав задоволення від її прослуховування, і в баладі особисто для мене це найголовніше. Ну і по сирій, якби, математичній частині все добре зроблено, і тому та пісня класна. Значить, почитав я текст, його тут дуже мало, тому що, відповідно, хоч пісня йде доволі довго, скільки там, 5:22, але там багато сюжетних моментів, а також просто це вокальна пісня, і вона дуже сильно розтягнута. Тобто, допустим, в пісні XG Woke Up дуже багато тексту, але чисто тому, що там реп, його швидко читають, тому там треба багато тексту. Тут вона кожне слово розтягує, розтягує, тому тексту небагато.
Але якби це логічно. Це не погано, це логічно. Немає повторень, немає безсенсових слів, ну тільки love, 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 напевно, але це я навіть не рахую. Немає повторень, немає безсенсових слів, це вже великий плюс. Написано гарно, написано про кохання, наскільки я зрозумів, що давай забудемо все, я там все відкину, і ми разом полетимо, там, долаючи зорі, кохання і так далі. Зіжми мене в своїх руках. Це класно, це гарно, мені таке дуже подобається, тому сенс мені сподобався. А по написанню можу поставити 8,5, чисто тому, що не так багато тексту, але 8,5 добре написано, мені сподобалось. Значить, в About. На диво, щось написано в About. Love Wins All is a beautiful poignant ballad originally titled Love Wins, her first solo release since 2021. The MV features BTS member V. І от з цього я дуже сильно посміявся, тому що я буквально видав, що там Чонгук чи Чимін чисто в прикол. А виявляється, тут реально V з BTS був, я не знаю, хто це, але ну, допустим. Portraying the story of two lovers in an apocalyptic world who succumb to their fates whilst intertwined through their love and develop to each other. Ну, коротше, не ясно. <laughs> Нічого не понятно. Ну, але люблять одне одного от в апокаліптичному світі і класно. Тут є якийсь сюжет в кліпі, більш-менш зрозумілий, окрім цих бойових кубів. І, по суті, напевно, на цьому все. Класна пісня, цікавий кліп, гарний текст, все добре, все прекрасно. Мені сподобалось. Дякую за замовлення, цінителька голосів. Було приємно послухати і дякую вам за перегляд. Всіх люблю, обіймаю, до наступної зустрічі. Бувайте і не хворійте. Приходьте на прямі трансляції. От, наприклад, сьогодні буде пряма трансляція в 5 годині 30 хвилин на платформі Twitch, де ми будемо слухати пісні Kiss of Life. У нас буде знайомство з Kiss of Life. Вот. А в середу, можливо, будемо дивитися другу частину Спайдермена. О, <laughs> це буде цікаво. Бувайте.
Oh, deep inside my heart. What's in your house? 알고 싶어. What's in your house? What's in your house? I'm in love. What's in your house? What's in your house? 알고 싶어. What's in your house? What's in your